Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер сто двадцять п'ять. Знайти градусну міру кожного з кутів, які утворились при перетині двох прямих, якщо усі кути рівні між собою. Виконуємо рисунок, називаємо, пишемо дану. Перетнулись дві прямі А С та Б Д, усі кути рівні між собою. Отже, кут А О Б дорівнює куту Б О С дорівнює куту С О Д дорівнює куту Д О А. Нам треба знайти градусну міру кожного кута. Розв'язання. Оскільки всі кути рівні, але градусну міру жодного кута ми не знаємо, ми можемо ці ікси позначити за х. Отже, кожен кут дорівнює х градусів. Помічаємо, що на рисунку є суміжні кути А О Б та Б О С суміжні. У них є спільна сторона О Б і є дві сторони, які є доповняльними променями О А та О С. Отже, кут А О Б додати кут Б О С сто вісімдесят градусів, оскільки вони суміжні. Ми і один кут позначили за х градусів, і інший кут позначили за х градусів. Отже, х плюс х сто вісімдесят. два х дорівнює сто вісімдесят градусів, х дорівнює дев'яносто. Оскільки всі кути між собою були рівні, х дев'яносто градусів, отже, можемо записати відповідь. Кут А О Б дорівнює Б О С дорівнює С О Д дорівнює Д О А дорівнює дев'яносто градусів. Завдання виконано. Переходимо до другої задачі. Також маємо дві прямі, які перетинаються. Відомо, що сума двох кутів сто сімдесят вісім градусів. Зрозуміло, що це не будуть суміжні кути, адже суміжні кути завжди в сумі дають сто вісімдесят. Отже, наприклад, ось ці два кути в сумі могли давати сто сімдесят вісім.
Кут А О Б плюс кут С О Д дорівнює сто сімдесят вісім градусів. Знайти нам потрібно всі кути, які утворились при перетині. Отже, кут А О Б, Б О С, С О Д, Д О А. Розв'язання. Кути А О Б і С О Д, суму яких ми знали, вони вертикальні. А О Б і С О Д вертикальні. А за властивістю вертикальні кути рівні. Могли позначити х, х плюс х дорівнює сто сімдесят вісім градусів. два ікси сто сімдесят вісім, щоб знайти х, сто сімдесят вісім ділимо на два. Х дорівнює вісімдесят дев'ять градусів. Отже, кут А О Б дорівнює куту С О Д дорівнює вісімдесят дев'ять градусів. Необхідно знайти кут Б О С. А кут Б О С і А О Б суміжні. А суміжні кути в сумі дають сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут Б О С, від ста вісімдесяти градусів віднімемо кут А О Б вісімдесят дев'ять градусів. десять мінус дев'ять – один, сімнадцять мінус вісім – дев'ять, дев'яносто один градус. Кути Б О С і Д О А вертикальні. А вертикальні кути між собою рівні. Отже, кут Д О А має таку саму градусну міру, як кут Б О С – дев'яносто один градус. Завдання виконано. Пишемо відповідь. Кут А О Б вісімдесят дев'ять градусів, кут С О Д вісімдесят дев'ять градусів, кут Б О С дев'яносто один градус, кут Д О А дев'яносто один градус. Задача розв'язана повністю.